Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? І дивимось на один день. Десь поїздка, десь у когось додому, ну, до себе, звідкілясь там будете їхати, а у когось ви як до себе додому їдете, але, ну, як, наприклад, туди, де вам раді, де вас радо зустрічають. Це для когось просто вона так емоційно буде наповнена, хоча ви весь час думаєте про це, ви плануєте, ви малюєте собі в уяві, як це буде. Ну, швидко буде, <laughs> не дуже так довго затягнуто буде, якомога швидко. І емоціями дуже будете наповнюватись, навіть даруночок когось чекає, навіть, може, і неочікуваний даруночок. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Сфера кохання. А тут щось так, знаєте, після зупинки очікуване завершення. От тут, знаєте, так, що не було можливості бачитись, там, може, і розмовляти, може, навіть не було дуже там можливості. Але тягне ж один до одного. І тут вже буде... Що тут вже буде? Ну, давайте, ще хочу дотягти. Ну, свято наближається. Ох, тут просто, тут така кохана жінка буде поряд <laughs> з чоловіком. Тут просто, ну, тут закохані, ну, розумієте, що тут буде. Але до цього була зупинка у спілкуванні. Не показані ніякі там скандали, там щось таке. Просто, от, може, не було можливості у людей спілкуватись. Давайте дії чоловіка у бік жінки. Побачимо. Дії чоловіка у бік жінки.
А тут вже інша історія, вона не має зв'язку з дуже такого на всі 100% з попереднім рядком. Бо тут ситуація, коли йде обнулення, і те, що буде робити чоловік, воно взагалі веде його з стосунків, виходить з стосунків, як відсіч дає, от знаєте, але все якось знов ж таки не з скандалами. Все легко, все, знаєте, приємне спілкування, але далі він сам, ну і, звісно ж, жінка сама. Обнулення то є обнулення. Але якось легко, без труднощів, без складнощів, без сльоз таких, щоб там дуже. Хоча піде дуже емоційно. От йому, а як йому буде з цим уходом? Знаєте, тут не так, щоб зовсім піде. Тут цікаво так. Він і допомагати буде далі, він і ревнувати дещо буде далі, бо він закоханий залишається. А чого він тоді йде? Він їде, він далеко їде. Ну, бо омріяна їм жінка дуже холодна до нього. Вона його не хоче, він її не цікавить. Ось так. Так, далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. А вона його блазнем вважає. Тут обнулення точно буде. І тут жінка, як знаєте, підкоряє собі чоловіка. Взагалі тут може маніпулювати через постіль. У когось така історія, не для всіх це історія, але у когось така. Але, знаєте як, вона дійсно, вона їм маніпулює як хоче, бо він для неї, ну, як дитина. Вона його, знаєте, сприймає як Що скажу, те й буде робити. Ставить себе старшою в цих стосунках, важливішою. Так. Далі робота. Давайте побачимо, що у вас завтра буде в роботі. Ой, то тут швидко щось будете робити, тут як дзига будете обертатись. І це весь колектив так буде швидко щось шуршати. Може, до ладу щось будете приводити, може, чекаєте когось як делегацію якусь до себе, може, як якийсь там дедлайн буде по роботі, може, щось швидко вигадали і треба швидко це втілити в життя. Тут, знаєте, робите, навчаєтесь все одразу. І активно, дуже активно. День такий активний вийде. Далі. Що важливо прийняти в цей день? Угу. Вночі треба бути обережними та захищатись. Ну, тут більш за все, як прикордонні міста показані. А для когось, що важливо прийняти, захищати себе. Знаєте, тут слідкуйте за своїми думками. І дивіться, як ви тут можете щось собі там вигадати, але одразу собі кажете, ну тут треба ризикнути. А знаєте, скажу так, що ви людина щасливчик, і нові якісь справи для вас. От ризикуйте, бо у вас в руках є такі інструменти, у вас є такі вміння, що там, де ви собі вигадали щось робити, у вас повинно просто виходити. Бо ви людина, яка, якщо береться за діло, то ви доводите до кінця. Приймайте це, як є, це просто от ваш талант.
Братись за ті справи, які от просто повинні бути для вас зроблені так, як слід, вами зроблені так, як слід. Від чого ж тоді відмовитись? Давайте побачимо. Ну, краще б за все відмовитися, там вже дивіться, від чого вам краще б за все відмовитись. От від такої поведінки, коли вам нічого не хочеться. Вам тут щось буде пропонувати з одного боку. Може бути жінка, ну, важлива для вас в вашому житті жінка. Це може бути, ну, яку ви цінуєте. Може бути і вашою матусею, може бути і подругою вашою, заміжня або просто сімейна людина. Може бути сестрою вашою, ну, тобто людина, яка вам важлива. І з іншого боку, король мечів показаний. Ну, теж вам він може бути ким завгодно, якимсь фахівцем, там, лікарем, нотаріусом, юристом, там, ким завгодно, коротше. А може бути і людиною з вашого особистого життя, тобто з яким у вас там якісь стосунки є. І дивіться, як тут буде ситуація, в якій вам запропонують допомогу. А ви відмовитесь. А ви не відмовляєтесь, ви все ж таки взаємодія з такими людьми, у вас швидше буде щось рухатись в житті, тож не відмовляйтесь. Давайте далі. Чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Дивіться, там, де буде розвалена ситуація, там, де, знаєте, з кимсь буде суперечка, буде якийсь підлий вчинок, і там, де буде неприємність, одразу буде і допомога. Ви не залишитесь один на один в ситуації. Більш за все, це, ну, як обстрілів стосується, і вночі обстрілів стосується. Але не для всіх. Для когось це просто щось розвалиться в вашому житті. Це може бути, ви спілкуєтесь з кимсь і буде сварка з людиною. Спілкування буде, тріщина піде. Може бути, ну, якась інша ситуація, там, де в колективі щось може станеться. Але, ну, там на вас може хтось буде нападати в колективі, але буде той, хто вас і захистить, хто поряд з вами опиниться в ситуації і, ну, якось відведе агресію чиюсь у ваш бік. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, цікаво. Угу. Дивіться, у когось як на нове коло йдуть стосунки з імператором. Імператор, ну, важливий в вашому житті чоловік. З яких причин він вам важливий, то ви самі знаєте. І королева мечів. Як на нове коло заходите, а для когось це просто от як чекали взаємодії з людиною. І, зрештою, починається ця взаємодія, знаєте, як закрутиться все між вами. Ну, добре. І знаєте, це ж кармічні один одному люди. І це ж, ну, я просто тут в колоду підглядаю, і це, от як би холодно не поводила себе жінка, а вона важлива для цього чоловіка. Вона королева кубків йому. Він її бачить такою коханою, легкою, красивою. Але вона, ну, так тримається, так, знаєте, тримає його так трошки на відстані від себе. Закохані, ну ви що? Він кохає, це не просто для нього жінка. Його тягне до цієї жінки. То дійсно воно піде на нове коло, але, знаєте, тут чоловік, який <laughs> буде як пропонувати себе з точки зору, дивись, який я мужній, який я сильний, який я конкурентоспроможний, що ти ж не думай, я ж тут ще ого-го. Ну, переможцем себе буде перед нею виставляти, щось там рухатись буде в бік цієї жінки. Навіть з дарунком може бути, з почуттями. Тут не просто так. Тут палає просто до жінки цей чоловік. Бачите, у нього тут пика, тут палиця, тут у нього все стоїть доверху. <laughs> Це просто хоче такого вже спілкування, не просто побалакати, ну, розумієте? Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою, приємних людей поряд з вами і щоб тихо, і мирно, і спокійно. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.